Такого потужного нападу Київ не відчував від весни. Ворог здійснив масовану і комбіновану атаку з використанням безпілотників та ракет. Загинуло дві людини і ще три отримали поранення різного ступеня важкості. П П О збила всі двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять із шістнадцяти шахедів у межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Про таку відмінну роботу П П О повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Спершу окупанти використали ударні Б П Л А. Невдовзі на столицю полетіли ракети, запущені із бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М сім. Отож, що відомо про атаку на Київ станом на зараз? Уламки російських ракет впали у двох районах Києва. Один у Дарницькому та ще три у Шевченківському районах. Рятувальні служби гасили пожежі у Дарницькому районі, де після падіння уламків на дах торгівельного центру почалась пожежа.
Что-то летело, взорвалось и попало в э, крышу, сработала через две минуты сигнализация. Когда поднялись туда, уже валялись осколки, э, кусок крыла, чего не знаю. В помещении никого не было.
На той момент, да, слава Богу, всі були в
Мгм.
И слава богу, что не попало, не пробило насквозь э, парковку.
Мы сами были в убежище, то есть э, написал знакомый, что попали в Ашан, машина тут стоит, поэтому побежал сразу смотреть. Э, пожарные, в принципе, приехали сразу, потушили, и, то есть, ну, было громко, достаточно громко, то есть, ну, страшновато. <laughs> Еще в два часа, то есть ночи, ну, где-то так она началась, то есть мы сразу пошли в убежище и сидели там, ну, часа два, и вот это вот под утро как раз-таки был взрыв, вот такое произошло.
Там.
А у Шевченківському районі виникло загоряння в адмінбудівлі. Через вибухову хвилю одразу в декількох п'ятиповерхівках повилітали вікна. У районі медики госпіталізували одну постраждалу. двадцятичотирирічна дівчина отримала рани від уламків скла. Ще за однією адресою у Шевченківському районі в нежитловій забудові виявили двох загиблих охоронців підприємства, зовсім молодих хлопців двадцяти шести та тридцяти шести років. Понад шість приватних будинків пошкоджено внаслідок падіння уламків ракет та шахедів в одному із районів Київської області. Через займання оселі після потрапляння уламків опіки отримала шістдесятидев'ятирічна жінка. Незначні порізи також мають сорокатрьохрічний та сорокадев'ятирічний чоловіки одного із домоволодінь. Руйнувань зазнали і гаражні приміщення. Знищено два авто. Через атаку агресора пошкоджено приватні садиби, понівечено покрівлю та вікна. Також сталося займання трав'янистого настилу, яке рятувальникам вдалося оперативно локалізувати.
Уламки російської ракети пошкодили приватні будинки та навіть кладовище. У Фастівському та Бучанському районах виникли пожежі та руйнування житлових будинків. Усі пожежі було ліквідовано. Також армія Р Ф атакувала дронами один із об'єктів інфраструктури на Житомирщині. Частина повітряних цілей таки була збита, але уламками безпілотника було пошкоджено об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Про це повідомив керівник Житомирської О В А. Жертв та постраждалих немає. Інформація про масштаб пошкоджень уточнюється. Нині на усіх місцях падіння уламків працюють екстрені служби, поліцейські проводять огляд та фіксують наслідки нічного ворожого удару. Хоча всі російські ракети та майже всі дрони, які летіли, збили, на жаль, навіть уламки можуть стати причиною загибелі та пошкоджень.